Сьогодні ми розглянемо основні складові психічного здоров'я та благополуччя. Психічне здоров'я – це рівень психологічного благополуччя, який визначається не тільки відсутністю психічних захворювань, а й рядом соціально-економічних, біологічних і тих, що відносяться до навколишнього середовища факторів. Психологічно здорова людина – це перш за все людина спонтанна і творча, життєрадісна і весела, відкрита і така, що пізнає себе і навколишній світ. Складові психічні здоров'я і благополуччя – це повага до інших, уміння людину підтримувати, позитивні, теплі, довірчі відносини з іншими, здатність людини регулювати свою поведінку зсередини, наявність мети в житті, розвиток та самовдосконалення. Для збереження психічного здоров'я важливо уникати скупості, мстивості, заздрощів, ліцемірства, гордині, хворобливого самолюбства. Найважливіше, що втрачає людина через нервово-психічні розлади – це працездатність. Фізичне і психічне здоров'я людини взаємопов'язані. Між психічним та фізичним самопочуттям людини існує найтісніший взаємозв'язок. Думки та вчинки людей можуть та безпосередньо впливають на їхній стан, фізичне та емоційне здоров'я, загальне благополуччя та якість життя. До поведінкових факторів, що негативно впливають на психічне здоров'я, належать тривалі негативні стресові ситуації, невміння підтримувати адекватні відносини з оточуючими, конфлікти, недостатній відпочинок, малорухомий спосіб життя, зовнішні подразники. Принципи здорового способу життя – це дотримання культури міжособистих стосунків, уміння керувати своїми емоціями, чергувати працю і відпочинок, створення сприятливого психологічного клімату у колективі і сім'ї, систематично займатися фізичною культурою, додержуватись раціонального харчування, додержуватись режиму дня, достатньо спати, позитивно мислити, бути оптимістичним, доброзичливим. Збереження психічного здоров'я несумісне з вживанням алкогольних напоїв та нікотину. Пам'ятайте, що всі люди потребують підтримки, участі, співчуття та любові. Ви не самотні. Поруч є завжди люди, які зрозуміють і допоможуть. Не соромтеся звертатися за допомогою.